Якщо у вас є потреба замовити обкладинки для вручення дипломів, то ми готові запропонувати вам ось такий варіант обкладинки або в синьому кольорі, або в бордовому кольорі з вашим індивідуальним тисненням. Тобто це означає, що зображення тиснення на папці може бути будь-яке, тобто вашого університету чи вашого учбового закладу. Кожна папка всередині має отакі чотири кутики. Ці кутики для того, щоб ваш диплом, це є стандартний аркуш А чотири, так само, як і ваш диплом, був легко зафіксований всередині. Ось демонструємо, як це відбувається. Самі кутики виконані з тканевої атласної стрічки. Все досить гарно виглядає.